Супер. Дякую, Іване, за представлення. Я представляю Всеукраїнське громадське об'єднання «Інститут Республіка», і починаючи з січня наша організація спільно з Інститутом громадянського суспільства започаткувала таку всеукраїнську ініціативу, як «Успішна громада». І одною з наших основних цілей, це, як говорила попередня виступаюча, було саме зміна свідомості. Тобто ми для себе ставили, тобто ми говорили про децентралізацію, ми говорили про інструменти участі, проте ми чітко розуміли, що якщо не буде змінена свідомість громадян, у нас ніколи жодна з реформ не запрацює. Тому основним напрямком нашої діяльності якраз була робота на зміну свідомості населення, залучення громадян саме до впливу на прийняття рішень. І як ми це робили, трошки далі буду розповідати по ходу виступу. Отже, ми започаткували ініціативу в 17 населених пунктах по Україні. Це були абсолютно різні міста, і обласні центри, і районні центри, і села. Тобто ми працювали в двох основних напрямках: це інформування населення стосовно децентралізації, причому ми працювали не лише, тобто ми працювали з усім населенням, і громадянами звичайними, і представниками влади, і з політичними партіями, і зі ЗМІ, і з бізнесом. Тобто ми намагалися донести максимальну інформацію до різних верств населення, тому що якщо ми говоримо про процес децентралізації, в ньому мають брати участь усі. Тобто вся громада має приймати рішення стосовно того, з ким об'єднуватись, як об'єднуватись і так далі. І коли ми прийшли в наші населені пункти, що ж ми побачили? Тобто, як говорив попередній перший виступаючий, інформації практично немає на місцях. І ми дивувалися, тому що нібито реформа вже йде цілий рік, нібито люди мали б володіти інформацією, як мінімум хоча б представники місцевої влади. Проте, коли ми говорили з ними про якісь конкретні питання, що стосувалися законодавства, ми розуміли, що там потрібно починати з основ. І ми подумали, що ж сталося. Ми надіслали запити в Міністерство інформації. Наприклад, ми отримали дуже цікаву відповідь стосовно того, як же відбувається інформування населення про реформи. Зокрема, по децентралізації ми отримали дуже цікаву відповідь, що інформаційна кампанія стосовно децентралізації тривала 3 місяці.
Було розміщено 600 сітілайтів, 200, тобто 600 бігбордів, 200 сітілайтів по всій Україні, і було надіслано близько 220 тисяч постерів. Тобто скажіть мені, як ви думаєте, чи цього достатньо для всієї України, в якій проживає 45 тисяч населення? Ну, можливо, зараз трошки менше, тобто мільйонів.
А ефективність такої інформації?
Навіть ефективність, все абсолютно вірно. Тобто як ми працювали? Ми йшли і спілкувалися з громадянами напряму. І тут потрібно поставити, я не побоюсь цього слова і, можливо, особистого піару, нашим координаторам пам'ятник за те, що вони спілкувалися з кожним громадянином окремо. Вони проводили інформаційну кампанію серед населення і доносили цю інформацію стосовно децентралізації їхніх процесів, стосовно інструментів участі, як люди можуть користуватися інструментами участі на місцях. Тобто це була індивідуальна ювелірна робота. 5 місяців ми працювали. І ми залучили за цих 5 місяців понад 11 тисяч населення. Це щоденна робота, кропітка робота, яка впроваджувалася на місцях. І сьогодні вона має свої результати. Тож, стосовно результатів, завдяки тому, що ми співпрацювали і з населенням, і з політичними партіями, і з депутатами, нам на сьогодні вдалося вже започаткувати три процеси об'єднання громад. Тобто це Скадовська громада, це Зіньківська, а також сьогодні виступав представник Медвединської громади, якраз Юрій Соломко, і команда Богуслава допомагала цій громаді, інформувала, доносила інформацію стосовно того, як же відбувається реформа, що для цього потрібно. Окрім того, ми так само надсилали запити і до місцевих рад, щоб дізнатися, яка ж взагалі проводиться робота. І ми надсилали запити стосовно того, як часто проводяться заходи стосовно децентралізації, чи був застосований закон про співробітництво, чи є стратегія в місті. От. І ми, на жаль, отримали не досить хороші результати, тому що інформаційна кампанія фактично не відбувається. Мені, наприклад, сподобалась одна з відповідей Ужгороду, коли вони надіслали інформацію, що вони проводили два заходи по децентралізації, і один із них був Інституту «Республіка». От. Ну, тобто вони нам прозвітували <laughs> зворотній такий зв'язок.
От, стосовно законодавства про співробітництво громадян, тобто це той закон, який дає можливість все-таки розпочати якийсь процес, лише в двох громадах, в двох населених пунктах з 17 громад був застосований цей закон. От, тобто, по суті, майже не відбувається ніякої співпраці і в цьому плані. Якщо інформаційна кампанія не відбувається, якщо ніяких не відбувається процесів стосовно саме процесу децентралізації, відповідно, стосовно рівня знань громадян, тут взагалі можна говорити, ну, на жаль, ситуація дуже плачевна. І виникає така ситуація, що якраз в цьому процесі, коли люди не знають, що таке децентралізація, як має відбуватися процес, їхньою думкою дуже часто маніпулюють. І так само, дякуючи нашим координаторам, ми намагались викривати такі ситуації. Наприклад, сьогодні тут присутній представник Катеринівського села Катеринівка Кіровоградської області, який з власною командою зупинив процес об'єднання з тою громадою, яка була абсолютно неспроможна і яка б не могла стати центром громади. Хоча по домовленостям між одним сільським головою і іншим сільським головою саме в тій громаді неспроможній мав бути центр. Тому ми вважаємо, і наша основна мета і кампанії, і активної нашої всеукраїнської ініціативи «Активна громада» – це саме змінювати людей, змінювати їхні підходи, щоб вони розуміли, що вони являються, що ми всі з вами являємося господарями ситуації. Ми повинні володіти інформацією, тоді ми будемо озброєні і ми зможемо впливати на ті процеси, які відбуваються. От. І, можливо, ще більше по діяльності наших координаторів, як ми працювали, розкаже Віталій Гліжинський. Але я б хотіла ще додати, що от тут говорили, що форуми не завжди є ефективними, то я хочу сказати, що по наших містах ми проводили 17 форумів, і потім ми проводили ще міжрегіональні заходи, і на цих заходах ми якраз напрацювали пропозиції до різних органів влади стосовно того, що ж потрібно робити. І ось ця резолюція зараз у вас роздана, ви можете по ходу форуму з нею ознайомитись. Якщо ви підтримуєте позиції, які тут озвучені, будь ласка, там, де ви реєструвалися, підійдіть і, будь ласка, підпишіть, залиште ваш підпис на підтримку цієї резолюції. Дуже дякую.
Дякую, Олександра.